Доброго дня, ну і ДУЖЕШОРТ огляд по цій авто. В хвилину постараюсь вкластися. Це чорне авто тільки з Європи, на 16 колесах, чорний металік. Видно, не видно. Він з двома ключами, карта навігація, є автопаркування, мультикермо. Що ще вам показати тут? Салончик чистенький. Зробили ТО, а тут підсвіточка по дверях і по порогах. Дуже яскраво ввечері виглядає. Авто ж оцинковане, ви знаєте. Величезний багажник, тут покажу. Тут швидкий порт зарядки. Величезний багажник. До речі, в описі є контакти. Звертайтесь, є не одна автівка. Є ще сріблясті, ще є чорний на підході кубка. Так що отак, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.